Шукати головних фігурантів Міндічгейту хочуть руками Інтерполу. Наші антикорупційні органи вже подали відповідні документи на бізнесменів Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Про це повідомив керівник САП Олександр Клименко. Як ми пам'ятаємо, у межах справи Мідас, а я нагадаю, що Міндічгейт – це народна назва цієї справи. Так ось, їх підозрюють у масштабних корупційних злочинах в енергетиці, і обидва зуміли виїхати з України. Більше того, розслідувачі з української правди знайшли навіть самого Міндіча і Цукермана, але повернути їх у наших антикорупціонерів руки поки що не дотягуються. Важливо розуміти, Інтерпол – це не міжнародний спецназ і не автоматичний арешт. Йдеться лише про так зване червоне повідомлення – запит до інших країн затримати особу для подальшої екстрадиції. Рішення публікувати таке повідомлення ухвалює не Україна, а Генеральний секретаріат Інтерполу. Організація перевіряє, чи немає справи політичного підтексту, а це ключовий нюанс у справах топ-корупції та колишніх посадовців. Ну, тобто навіть після нашої подачі це ще не гарантія міжнародного розшуку. Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей, разом із нами на зв'язку. Пані Тетяна, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю, пані Тетяно.
Ми ось, власне, знаєте, сьогодні з моїми гостями обговорювали про те, а чому європейці ось говорять про Україну ось так, чому Трамп тисне на Україну, і говоримо про те, що нам необхідно реформувати, проводити реформу, судову реформу, антикорупційну реформу. Знову ж таки, ви чули ось буквально уривок нашої розмови про те, чи буде Україна в Євросоюзі. Ми зараз подали на розшук ось цих фігурантів цієї справи до Інтерполу. Що далі, як ви вважаєте, від чого це залежить? Ось це далі зараз залежить лише від Інтерполу чи ще й від нас?
Далі залежить, я думаю, від нас уже поки що, станом на зараз, якщо вже всі документи подані, якщо триває розгляд і нічого від нас більше не запитають, то, я думаю, багато чого залежить саме від Інтерполу. На мою скромну думку, таких ризиків для неприйняття відповідної заяви, її не погодження не так багато насправді. Але, як ви правильно зазначили, навіть якщо Міндіч і Цукерман будуть в міжнародному розшуку, це ще не гарантує, перше, що вони будуть дійсно арештовані, і друге, це не гарантує те, що вони будуть повернуті в Україну. Тому що Інтерпол – це одна історія, це розшук арешт, а от екстрадиція, вона дуже сильно залежить від країн, фактично і національних і законодавств, і національних органів, і політичної ситуації в країні, фактично, де особу було затримано і де відбувається відповідний розгляд. Так? Тобто в певних випадках на екстрадицію можна не сподіватися незалежно від Інтерполу, не Інтерполу. Якщо, наприклад, країни, в яких було затримано таких осіб, ну, наприклад, Австрія, да, говоримо про європейські країни.
Мгм.
Яскравий кейс з Фірташем, який США, фактично, якого США не може фактично екстрадіювати через уже там суди, вже котрий раз були програні, і фактично він і надалі перебуває в Австрії. Якщо ми говоримо про МІНДІЧА і ЦУКЕРМАНА, вони громадяни Ізраїлю, і вони перебувають в Ізраїлі. Тобто Ізраїль своїх громадян не видає.
Угу.
Ну, хіба що це якісь такі випадки, і вони пов'язані, ну, точно не з економічними злочинами, а саме злочини проти життя, здоров'я, честі гідності, тобто, ну, якби, ну, такі речі, да, там, зґвалтування, або там масові вбивства, або ще щось, ну, тут уже простіше.
Угу. Ну, тобто корупція тут не береться до розгляду навіть.
Але ну, воно, звичайно, береться, але то питання, воно розглядається, але <laughs> рішення потім приймається не на користь тих країн, які запитують, ну, запитуючої сторони, де, наприклад, України.
Угу.
Тому шанси на те, що Ізраїль спокійно піде на екстрадицію ЦУКЕРМАНА і МІНДІЧА Україні, ну, вони вкрай низькі, абсолютно вкрай низькі. Тому в цілому ми повинні розуміти, а що ж нам робити далі? Чи потрібно тоді взагалі не витрачати ресурси на те, щоб повернути цих людей в Україну і притягувати їх тут до відповідальності? Ні, це не так. Звичайно, потрібно займатися цим напрямком роботи, це обов'язково. Те, що вони подані в міжнародний розшук, це значно їм ускладнить життя і значно ускладнить пересування, в принципі, та? Тобто ми повинні це розуміти. Але ми також повинні тримати в голові як пріоритет це те, що легше контролювати, а це саме активи. І ті активи, ті гроші, які були пов'язані з цим злочином, це по-перше.
Угу.
А друге, це ті активи, які безпосередньо належать підозрюваним. Та? Тобто
Пані Тетяна, тут я одразу уточню стосовно цих активів. Тут же ж те, що ми подали в розшук в Інтерпол, не впливає на їхні активи. Тут ми маємо діяти. І тут, знову ж таки, чи маємо ми самі все робити, чи також можемо і на міжнародні якісь інстанції покладатися?
це наш інтерес насправді, тому ми повинні це робити і просувати максимально самостійно. Втім, звичайно, є ряд міжнародних організацій, які допомагають знаходити такі активи, які допомагають налагоджувати взаємодію цю правову між державами, тому що тут знов-таки все вирішується великою мірою і політично, і тими зв'язками, які були напрацьовані між безпосередньо правоохоронною системою українською, наприклад, і системами інших країн. Тому тут дуже багато чого залежить від нас і від тих зв'язків, які були напрацьовані, і від можливості знайти такі активи. Тому що це ж не просто там квартира. Да? От уже українські органи наклали Правоохоронні органи наклали арешт на квартири Міндіча. Та? Але ж це тільки маленька частинка того, що можна і що потрібно повернути. Зважаючи на ті суми, та, які фігурували в межах цього кримінального провадження, це сотні мільйонів. І тому це ті кошти, які точно потрібно знайти на рахунках, прямо, опосередковано. Звичайно ж, не тільки цих осіб, а усіх, хто були пов'язані з вчиненням цього злочину. Саме тому якраз фокус на тому, щоб знайти ці активи, ідентифікувати їх, співпрацювати з іншими країнами, налагодити зв'язок таким чином, щоб і відправити відповідні запити, щоб ці активи були заарештовані, рахунки заморожені, і потім уже виносити відповідне рішення в Україні, і в майбутньому це якби найбільш такий оптимістичний сценарій, це їх стягувати і повертати в Україну. І це достатньо реалістично. Довго, але реалістично.
А довго це скільки може бути? Ну, тому що тут теж цікаво, це може бути 2 роки, чи це може затягтися на років 10-15?
На жаль, як показує практика, все залежить від того, яким чином взагалі будуть себе поводити і яка буде позиція у самих підозрюваних, яка буде їхня така правова стратегія з їхніми адвокатами обрана.
Мгм.
Але, як показує практика, такі справи йдуть довго, і вони залежать, це не те, що, знаєте, з грошима, з активами все складно, а от з порушниками все просто, да, от їх притягнути до відповідальності.
Мгм.
Все залежить від оцих правових інструментів, які існують в різних країнах. Наприклад, в Україні по українському законодавству більшість конфіскаційних інструментів, тобто конфіскація активів, да, стягнення активів, які пов'язані зі злочином, вони прив'язуються до фінального вироку суду. І як ми бачимо, да, по дуже багатьом справам, по більшості, вони, як ви сказали, на жаль, тривають десятиліттями, ну, тобто 10 років, да, там хтось 15, дуже часто вже строки вже виходять. А якщо ми говоримо про міжнародну практику, все теж залежить від країни, та там теж воно триває десятиліттями, да, подивитись американські приклади, якийсь Лазаренка, да, воно ж досі триває, і велику частину грошей досі іще не, і не те, що не передано Україні, ну там воно ще досі заморожене. Тому, а вже пройшло скільки десятиліть по факту. В даному випадку це якби один з негативних прикладів, але є й позитивні, коли кримінальне провадження – це одна історія, а активи – це інша історія. І коли і по активам ідуть швидше.
Мгм.
Ну, в Україні, на жаль, все дуже пов'язано з фінальним вироком суду, який потрібно буде чекати, ну, довго. Я не думаю, що це буде дуже швидка справа. Я думаю, 5-10 років доведеться почекати, особливо там, де, знаєте, де довго тривають справи, де є гроші на адвокатів, <laughs> які дуже довго намагаються тягнути цей процес.
Угу.
Але якщо Україна прийме відповідне законодавство, а якраз Інститут законодавчих ідей працює над тим, щоб просунути, розробити і просунути відповідне законодавство, яке дозволить роз'єднати ці два процеси і по активам іти набагато швидше. Тобто і це було б умовно рік-два, а не 10-20.
Угу.
Тому побачимо, можливо, якщо таке законодавство буде прийнято, то такі справи будуть розглядатися швидше, і користь країни в частині компенсації завданих збитків буде приходити набагато теж швидше.
Угу. Пані Тетяна, і ще у мене одне питання стосовно пересування. Ви кажете, так, ми тут можемо ще не побачити швидкої реакції, Ізраїль навряд чи буде екстрадувати нам ось цих людей, але тим не менш, ви кажете, пересування може для них ускладнитися. Це ви маєте на увазі пересування світом чи навіть по тому самому Ізраїлю вони мають ходити, тримаючи документи в кишені?
Насправді пересування, ну якби якщо коротко відповідати, то звичайно ускладнюється пересування світом, тому що якщо буде якась країна, да, відповідно проходити відповідно там кордони і так далі, вони будуть пред'являти відповідні документи власні, і десь буде світитися вони в Інтерполі, звичайно, ризик того, що вони будуть затримані, тому що там буде червона картка, значно підвищується. І саме тому в цілому Ізраїль стане для них надовго таким єдиним умовно безпечним місцем, де вони зможуть перебувати. Тому так.
Я дуже дякую вам, пані Тетяна, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тетяна Хутор була разом із нами, голова Інституту законодавчих ідей. Дякую вам дуже, до зустрічі.
Дякую вам, пані Тетяно.
Ну і також дякую всім тим, хто був разом з нами в ефірі. Нагадую, наразі працюємо так, тому що самі знаєте, кого маємо по сусіду. По сусідству маємо терористичну федерацію, яка хоче знищити усе живе в Україні, хоче знищити Україну, українське, українських. Ну, власне, працюємо в таких умовах, коли немає світла, працюємо дистанційно, але із величезною любов'ю до вас. Лишайтеся на Апострофі, допомагайте силам оборони України і вірте в Україну попри все.